Близько тисячі дерев червонокнижної крейдової сосни зростали у національному парку «Святі Гори» до повномасштабного російського вторгнення. Під час боїв за Святогірськ росіяни знищили цю породу дерев, каже керівник національного парку «Святі Гори» Сергій Примачук.
Виконуючий обов'язки директора Національного парку Святі Гори. Значний ущерб, який поніс, понесла природа не тільки парку, а й України, це те, що у нас знищені практично всі мілові сосни, які являються реліктами, які пристосувалися за тисячоліття прозростати на мілових горах.
Бойових дій національний парк опинився.
За словами науковця Сергія Курмаса, цей вид сосен був тільки у двох місцях в Україні, саме на Донеччині, у заповіднику «Крейдова флора» та в парку «Святі Гори».
Наприклад, в селі Богородичному було осередок сосни крейдяної, яка реліктовим видом являється. Вона краснокнижний вид, який знаходиться на межі зникнення. Знаходиться вона тільки на території Донецької області.
Крейдова сосна росла окремими осередками на схилах річки Сіверський Донець, додає Сергій Курмас.
Зараз ці ділянки представляють собою суцільне згарище, на якому нема нічого живого не лишилося. Відновити ці ділянки буде дуже складно, тому що нема насінневого матеріалу для цього. Треба дивитися і досліджувати ці ділянки після розмінування. І може, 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 можливо буде знайти якесь дерево, яке залишилося в пожарах, яке можна використати буде для розведення цієї, цього виду.
Зайнятися відновленням крейдової сосни у парку «Святі Гори» наразі не можуть через заміновані ліси та російські обстріли.
В цей період, хоча фронт трошки отодвинувся, продовжують з дронів кидати зажигательні боєприпаси, і у нас вже в цьому місяці вже було три таких пожежі. Складність для їх тушіння полягає в тому, що е, ліса заміновані, і е, останній раз, коли ми тушили пожежу, е, почали е, в окопах рватися боєприпаси.
За словами Примачука, росіяни також пошкодили у парку багатовікові дуби, яким від двохсот до шестисот років. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне, Новини Донбас.